Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати перше цвітіння підлітка. Ось така в нас чудова квіточка. Це була орхідея сюрприз, подарованими мені фласенятами на новий 23 рік. Сьогодні нарешті той день, коли ми побачили цю гарненьку квіточку. Ця орхідея випустила два бутона, дуже пишне цвітіння, але нам головне побачити, хто вона. Знову ж таки жовта орхідея, але з мутацією метелика. Має гарненьку розеточку, чудове в неї коріння. Знайшла я її назву, дуже важко шукалася по фото, ось так вона називається. Знайшла назву у стандарті. Ну, хоч щось тепер ми знаємо і її обличчя, і її ім'я. Має приємний солоденький аромат, дуже тендітний. Ось так виглядає квіточка зі спини. Вона плотна, шкіряна, 4,5 см має розмір. Така дивовижна, в неї гарна кольорова гама у цієї орхідеї. Також я її на днях пересадила. Обережно дістала з горщика та поставила в новий горщик, додала кори і моху, завела повітряний корінець в посадку і все. На цьому моя пересадка закінчилася. Орхідея нормально сприйняла такі зміни в своєму житті. Так що от сьогодні ми з вами побачили цю красуню, яка має просто чудову мутацію, приємний аромат. А я вам вдячна за увагу. Всім гарного вечора!